Ми можемо з вами обирати окремі продукти, але у нас з вами є і комплексні рішення, тобто продукти, які вже повноцінно підтримують нас з вами. І говорячи про комплексні рішення, все залежить від того, що ви для себе обираєте. Якщо ви обираєте здоровий імунітет і гарне самопочуття щодня, то саме перший набір, який складає Wellness Pack і складає коктейль Natural Balance, прийде вам в нагоду. Якщо ви обираєте контроль ваги, коли ви просто один раз замінюєте їжу meal replacement, ви обов'язково, у нас з вами є такий набір, який містить meal replacement і містить саме в собі Wellness Pack. Коли ви берете в увагу саме втрату ваги, коли ви свідомо розумієте, що є зайві кіло і ви хочете їх позбутися, то саме два meal replacement прийде вам на допомогу, і це буде такий набір зниження ваги. Ну і окремо, коли ви працюєте над тим, що не просто знижуєте вагу, а ще й підвищуєте здоров'я свого імунітету, то тут у нас з вами два meal replacement, омега-3 і астаксантин. Отже, 4 набори. Як правильно відіграти і дізнатися, який саме набір мені буде потрібний. І тут я вам хочу сказати, що завдяки нашій внутрішній раді з харчування, нашим глобальним експертам зі Стокгольму, у нас з вами з'явився ну, просто неперевершений, знаєте, такий assessment-тест, він називається тест оцінка твого способу життя, де, відповідаючи на питання, їх всього 12, ви отримуєте рекомендацію, який саме набір вам прийде на допомогу. І саме цей QR-код вас одразу приведе на цю сторінку нашого тесту, саме на сторінці WELLOSOPHY, де ви можете з легкістю його пройти і отримати необхідну рекомендацію. Цей тест-оцінка не тільки для вашого власного користування, цей тест-оцінка і для ваших партнерів, для ваших новачків, для ваших потенціальних людей в команді, для ваших клієнтів. Адже вам не треба нічого говорити, людина відверто відповідає на питання сама і отримує саме для себе конкретну, індивідуальну, персоналізовану рекомендацію. Це дуже-дуже корисна річ. Ну і тут ще хочу сказати про інструменти, адже одинична підписка, в якій приймає участь 12 продуктів, вона у нас з вами є. І тут у нас з вами є дуже важливі речі. Да? Це підписка 3+1, де ми купуємо 3 каталоги, а четвертий отримуємо в подарунок. Но саме на четвертому кроці, в четвертому каталозі у нас з вами зберігається 100% балів бонусів. Отже, ви можете обрати підписку таку на одиничні продукти, а можете обрати підписку на набори. І говорячи про набори, тут я хочу вам сказати, що у нас з вами є величезна радість, а також величезна вдяка саме нашій глобальній команді, нашому керівництву, На вам величезна дяка за те, що дуже круто працювали підписки Wellness Life Plus. І саме зараз 4 набори у нас з вами будуть працювати в такому випадку, що одразу вони фіксовані. Але вже на першому кроці ви можете міняти смаки, а також міняти пеки. Це теж дуже легко і код є один. Це перша важлива річ. Друга важлива річ, купуючи набір, одразу оплачуючи його, вам падає кешбек. Ваші 20% кешбеку, ви просто подивіться, які кешбеки у нас з вами падають саме при купівлі набору. Від 640 до 1250 майже гривень одразу падає кешбек. Далі, у нас з вами є кешбек на повну вартість. Це теж дуже важливо, адже у нас з вами є змога купляти ці набори 4 каталоги, а з п'ятого зі знижкою 25%. От і уявіть собі, знижка на п'ятому кроці на набір 25%, а кешбек падає з повної вартості. Тобто у нас з вами є ну, просто неймовірно, майже 45%, починаючи з п'ятого кроку, майже 45% у нас з вами падає знижки на покупку саме таких наборів. Отже, це дуже-дуже корисний і дуже правильний інструмент.